На кожному прийомі, коли ми призначаємо навіть якісь місцеві засоби, завжди пацієнти питають, чи можна вживати алкоголь. Ну і дійсно, щодо, щодо цього питання, то крім того, що алкоголь має такий, в принципі, ну, як позитивний вплив, як засіб комунікації і якісь смакові якості, ну, за, до які, за якими ми звертаємося все ж таки до цього, то є і дуже багато негативних наслідків, крім таких загальних, загального такого впливу на організм щодо його психотропної дії, а також впливу на серцево-судинну систему. Взагалі, мабуть, нема такої системи органу в організмі, на яку би не впливав алкоголь саме шкідливо. Але, знову ж таки, що стосується його впливу на шкіру, то тут давайте розберемось, ну, за якими саме механізмами це відбувається. Ну, в принципі, якщо ми будемо дивитись на якісь зовнішні ознаки, які нам всім добре відомі, то е, значить, все ж таки будь-яка доза алкоголю призводить до таких наслідків, як зневоднення. Знову ж таки, спочатку, незважаючи на те, що може виникати деяка набряклість, а потім все ж таки зневоднення, це пов'язано якраз з впливом на тонус судин, в тому числі мікроциркуляторного русла. Крім того, доведений безпосередній вплив саме на синтез колагенових волокон, і з цим пов'язано все-таки передчасне старіння якраз у тих людей, які зловживають алкоголем, зниження еластичності шкіри, тобто вона стає тьмяною і такою малоеластичною, знову ж таки. І е, також ми добре знаємо, що алкоголь підвищує фоточутливість, і це пов'язано якраз з впливом на імунну систему шкіри, а також саме безпосередньо з тих сполук, які входять до того чи іншого виду напою. Але що стосується саме захворювань, пов'язаних із впливом алкоголю, то тут знову ж таки є два варіанти таких захворювань. Ну, це, по-перше, виникають загострення будь-якого хронічного дерматозу, але це не у всіх пацієнтів, але все ж таки ті пацієнти, які відмічають саме загострення із впливом, і це от якраз про що казала Лідія Денисівна, і навіть деякі автори виділяють саме зловживання алкоголю, формування таких остаточних форм розації, як ринофіма, або ну, які пов'язані саме з гіперплазією залозистої тканини обличчя. А більшість хронічних дерматозів, ну, зокрема, це псоріаз і екзема, червоний плоский лишай, також можуть мати нові епізоди загострення в зв'язку з зловживанням або навіть з невеликою дозою алкоголя. І що стосується саме іншої групи дерматозів, то фотодерматози, себорейний дерматит, вони пов'язані якраз із зміною цієї фоточутливості, і якраз от загострення відбувається в цей весняно-літній період, і таких пацієнтів у нас зараз з вами, ну, з вами побільше.
І окремо виділяють саме кропив'янку, яка пов'язана саме з сенсибілізацією до продуктів, які містять етанол. І велика група васкулітів, механізм тут впливу алкоголю, він є такий опосередкований, але пов'язаний з впливом, крім безпосередньо на циркуляторне русло, також на імунну систему шкіри. І от якраз можна поділити на дві такі великі групи реакції організму, які пов'язані з впливом алкоголю. Ну, в першу чергу це неімунологічні прояви, з якими пов'язана саме оця от реакція на метаболіти, зокрема ацетальдегід і проміжні якраз сполуки, на які розкладається алкоголь при попаданні в організм, і імунологічна реакція, яка безпосередньо пов'язана з кропив'янкою, формуванням в подальшому ангіоневротичного набряку, а також виникненням в дуже важких випадках і саме анафілаксії. Ми вивчили якраз при підготовці ці, ну, цієї доповіді дуже багато джерел, які саме пов'язані з, які вивчали, це були закордонні дослідження, які якраз були пов'язані з вивченням впливу алкоголю на патогенез різних захворювань. І от якраз от всі впливи на формування алергічних захворювань, вони були пов'язані з виникненням гіперчутливості негайного типу. І е, крім того, що, знову ж таки, ми будемо безпосередньо бачити зовні ці прояви, то якраз от всі загострення алергічних хвороб, які не пов'язані з шкірою, але можуть входити до атопічної, наприклад, тріади, це алергічний риніт і бронхіальна астма, вони також були пов'язані з зловживанням або навіть вживанням невеличкої дози алкогольних напоїв. І от якраз існують і інші прояви алергії, як не, не тільки шкірні, а гастроінтестинальні. І от якраз небажані оці от реакції, вони можуть проявлятись і не тільки у, у вигляді ангіоневротичного набряку, а знову ж таки в, у вигляді гастроінтестинальних проявів. І спершу пацієнт не, ну, не може навіть зрозуміти, до кого, до якого лікаря йому спершу треба звернутися. Але крім цієї безпосередньої дії і виникнення гіперчутливості негайного типу, також алкоголь підсилює саме алергічну сенсибілізацію. Якщо, наприклад, сенсибілізація спочатку у пацієнта була моновалентною на будь-який там подразник, до прикладу, які, наприклад, ті ж самі кліщі домашнього пилу або пилок якихось рослин, то от вживання алкоголю для таких пацієнтів, воно шкідливо буде саме тим, що він буде підсилювати цю сенсибілізацію. І навіть невеличкий вплив цього подразника, він буде призводити до нових загострень, і в тому числі бронхіальної астми, а також виникнення кропив'янки. І крім цього, в принципі, потім ця сенсибілізація може стати полівалентною, тому, знову ж таки, це слід мати на увазі.
Крім того, ми знайшли дуже багато посилань, джерел, які доводять, що саме рівень імуноглобуліну І в сироватці крові, він може бути, знову ж таки, підвищений в зв'язку з вживанням алкоголю. Тобто, коли ми беремо цей маркер на, ну, собі на якийсь скринінг, чи, ну, наприклад, при тих самих алергічних захворюваннях, то знову ж таки тут треба розпитати у пацієнта, чи не було перед цим вживання алкоголю, або, ну, і саме якої кількості, тому що саме е, вживання навіть невеликої дози, воно може підвищувати, і це може бути, ну, якимось таким хибним е, значенням, і знову ж таки трохи спотворити нашу діагностику. І знову ж таки роль специфічних антитіл імуно, класу імуноглобуліну, і в тому числі на кліщів домашнього пилу, які є, ми знаємо, такими першочерговими виявлені, в тому числі і атопічного дерматиту, і інших захворювань тріади у дорослих. І до пилку трав він також був підвищений, знову ж таки, на фоні вживання алкоголю. Таким чином, що, знову, знову ж таки, навіть не тільки надмірне, але й таке помірне вживання, воно може спотворювати ці, ну, показники імуноглобуліну І. Але що стосується інших впливів, ну, знову ж таки, шкідливих, то при вживанні будь-яких медикаментозних препаратів, особливо засобів для, в тому числі місцевої і загальної анестезії, тобто тут також слід розрізняти, що саме оця от токсична дія цих препаратів для анестезії, вона також може бути підвищена у таких пацієнтів, які вживали навіть невелику кількість алкоголю. Тому це слід враховувати навіть при якихось невеликих оперативних втручаннях, які ми проводимо, ну, наприклад, у нас в дерматологічному прийомі, а також якщо хворий, ну, з будь-якої іншої причини йде на велику операцію, то також слід це мати на увазі. Це пов'язано, знову ж таки, з зниженням активності ферменту алкогольдегідрогенази, який може впливати якраз на метаболізм лікарських засобів. І також наші препарати, які ми щодня застосовуємо, це противогрибковий, метронідазол системний, антибіотики. Також слід мати це на увазі, що саме метаболізм їх також може бути порушений, і токсична дія, вона буде більш такою впливовою, ніж без прийому алкогольних напоїв. Крім цього, ми знайшли також посилання і дані на те, що крім метаболізму лікарських засобів, алкоголь може впливати на метаболізм харчових продуктів. Тобто, якщо, наприклад, у вас пацієнт займається фізичною активністю після прийому їжі, наприклад, тобто є одночасно якийсь прийом їжі, потім прийом алкоголю, фізичне навантаження, навіть якщо все це відбувається окремо, то, ну, нічого з ним не відбувається такого негативного. От саме оце от підвищення чутливості і зміна метаболізму лікарських препаратів і їжі при одночасному вживанні алкоголю, їжі, потім фізичного навантаження також може призводити до анафілаксії, і ми знайшли навіть посилання на, на такі випадки. Тобто, коли пацієнт скаже, що да, наприклад, інколи відбувається, наприклад, може сказати, що кропив'янка виникає внаслідок, наприклад, фізичної активності, да, є такий різновид, ми всі це добре знаємо, то тут треба уточнити, чи не пов'язано це з попереднім вживанням алкоголю і, наприклад, їжі. І от якраз є і окрема алергія на алкогольні напої, тобто тут не тільки пов'язана з токсичною дією ацетальдегіду внаслідок дефіциту ферментів, який розщеплює етанол, але саме входять, ми добре знаємо, що в деякі напої входять і барвники, ароматизатори, тобто інколи, наприклад, у вина додають сульфіди і сірку, це йде в якості стабілізатора, а також, щоб не дати, ну це просто є такий процес виробництва цього, цих напоїв. І також, якщо ми кажемо про пиво, то якраз яке йде на основі солоду ячменя або пшениці, то там також може відбуватися зміна саме цих зерен або опилення якимось цими комахами, які також можуть містити оці от алергени. Тому е, окремо можна навіть виділити деякі клінічні різновиди алергії на виноградне вино, і тут якраз пов'язана із безпосередньо оцим от з пилком. І якраз у таких самих пацієнтів буде розвиватися кропив'янка не тільки на вино, а на саме і на виноград, і на родзинки, які, наприклад, можуть міститись в якихось там кондитер, кондитерських виробах. І крім цього, орального якогось синдрому, тобто виникнення, наприклад, того ж самого флеш-синдрому, да, тобто почервоніння спочатку і висипка на обличчі, яка може бути, ну, прийнята там, да, за якусь реакцію, то потім може в таких більш таких випадках, якщо пацієнт не звертає на це увагу, то буде розвиватись такі більш важкі реакції по типу кропив'янки, а і в подальшому анафілаксії. І от в процесі також оцей технологічний процес, він передбачає залучення різних сполук, і тому от якраз інколи виникнення синдрому гіперчутливої шкіри, ну, який передує, наприклад, виникненню розації, так само може пов'язана бути з сполуками, які входять, входять до складу алкогольних напоїв, і вони саме безпосередньо впливають на ентероендокринні клітини кишківника і стимулюють викид гістаміну. Тобто, і от саме оцей гістамін, він буде спричиняти, по-перше, розширення судин, як ми розуміємо, і знову ж таки цю алергічну реакцію, яка спочатку буде проявлятись флеш-синдромом, тобто почервонінням таким рум'янцем, а потім у більш важких таких випадках, і коли пацієнт не звертає увагу, то знову ж таки буде приводити до виникнення кропив'янки і е, анафілаксії. І е, клінічна картина, ми всі розуміємо, як це може виглядати, тобто спочатку просто почервоніння, потім виникнення е, дуже таких важких проявів і, формува... і загострення хронічних дерматозів. Тобто тому завжди е, при такому зборі анамнезу дуже ретельно саме розпитуємо пацієнта саме о його способі життя. Ну і знову ж таки, якщо він буде у нас, ну, розпитувати, чи можна там на подальшому щось вживати, просто пояснити те, що не саме Не, не саме алкоголь буде впливати, а саме він просто ніколи не позбавиться від тої проблеми, до якої він до нас звернувся. І от якраз ми всі розуміємо, що препаратом першої лінії, якщо хворий ну, звертається до нас з проблемою кропив'янки чи будь-якої іншої алергічної реакції, ну, в тому числі харчової, є якраз антигістамінні засоби. І рекомендовано консенсусом, є такий суровий консенсус, який рекомендує використовувати саме препарати другого покоління при лікуванні цих захворювань. Ми могли також, ну, і зустріти в літературі, що існують вже препарати третього покоління, які там, наприклад, дозволяють вживати алкоголь в тому числі. Але все ж таки ем, оце от третє покоління, воно залишено в резерві саме оцим от консенсусом. Тобто і всі препарати, які, ну, начебто в лапках названі е, третім поколінням, це є деривати або стереоізомери тих самих препаратів другого покоління. Тобто це є все те саме. Коли буде третє покоління, я думаю, що нам про це скажуть, і ну, це буде прописано саме в консенсусі. І, е, і саме чому? Тому що м, нам треба вплинути саме на міжклітинний простір і при цьому зберегти якусь активність пацієнта, ну, таку соціальну. Тому ми не вживаємо якраз препарати першого покоління, які, ми знаємо, мають седативний вплив. Тому е, тільки препарати другого покоління і е, дозволяється, знову ж таки, підвищувати дозу, якщо ми бачимо, що немає ефекту від такої, ну, рутинної стандартної дози, дозволяється, знову ж таки, підвищити навіть чотири рази і тривало приймати. І от якраз е, про молекулу цетиризину казала вже Тетяна Вікторівна, і також ми їй довіряємо саме тому, що вона є добре вивченою, якраз не має таку низьку органну токсичність, тобто ми розуміємо, що всі органи системи задіяні в розвитку алергічного процесу, він повністю сумісний з їжею, що так само немаловажно, щоб не було впливу якраз на метаболізм інших, ну, інших продуктів. Тобто має таку безпеч, безпечний прийом впродовж тривалого часу, і доведено було, і це підтверджено клінічними дослідженнями, впродовж навіть трьох років. І от якраз до вашої уваги, всі ми добре знаємо препарат цитрин на основі молекули цетиризину, який відповідає всім стандартам Є С і, знову ж таки, має власну доказову базу, яка давно дуже вивчена, дозволений з прийому з дванадцяти років, і, знову ж таки, для пацієнтів він є нетоксичним. Ну і таким чином, щоб підсумувати все це, тобто тут завжди ми беремо до уваги все ж таки, чи вживає пацієнт будь-яку дозу алкогольного напою, і знову ж таки на це питання, чи можна там вживати як будь-яку там дозу алкоголю, ну відповідаємо ні. На жаль, ні, тому що саме це підвищує саме сенсибілізацію до інших продуктів і знову ж таки підвищує саме рівень імуноглобуліну Е, що може бути знову ж таки нами хибно, хибно якось там протрактована. Ну і знову ж таки сучасні антигістамінні препарати завжди маємо на увазі, це буде таким нашим добрим помічником. Так що дякую за увагу.